Отже, відразу представляю гостя. Це Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Іване, вітаю в студії.
Вітаю, пані Юлія, вітаю всіх телеглядачів.
Ну, що це означає? Будемо говорити про економіку і нашу, і російську, та й не тільки, бо все в цьому світі дуже взаємопов'язане, і саме економіка живить війну. Дуже важлива і корисна. Такою розмову з Дональдом Трампом назвав Володимир Зеленський. Напередодні він привітав лідера США і весь американський народ із Днем Незалежності. Подякував за всю надану підтримку, яка дає змогу берегти життя людей і незалежність. Глава держави наголосив, що потрібна достойна угода для миру, і Україна підтримує американські пропозиції. Послухаємо цитату.
Ми говорили про ситуацію, про російські повітряні удари та ширше про ситуацію на фронті. Президент Трамп дуже добре поінформований. Дякую за цю увагу до України. Обговорили можливості щодо ППО і домовились, що будемо працювати над збільшенням захисту неба. Домовились про відповідну зустріч наших команд. Володимир Зеленський, президент України.
А перед розмовою з українським лідером Дональд Трамп поговорив із російським диктатором. Сторони торкнулись, зокрема, і теми війни Росії проти України. Трамп зазначив, що у цьому питанні він не досягнув жодного прогресу.
Conversation I had today with President Putin, because I don't think he's there.
Я розчарований Путіним, тому що, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там вже просто немає.
I don't think he's there. And I'm very disappointed.
Я не бачу, що він хоче зупинитися, і це дуже погано.
Well, it's not, I'm just saying, I don't think he's looking to stop.
Дійсно. Просто кажу, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
And that's
Дональд Трамп там ще й казав про те, що санкції такі працюють, Путін відчуває це, Путіну це не подобається, але зупиняти війну не хоче. Чи так вже не хоче, які би санкції були зараз визначальними для Росії?
Знаєте, пані Юлія, ну, по-перше, дуже важливо відмітити, що вперше Трамп не задоволений розмовою з Путіним.
Ну, ще може все змінитися?
Безумовно, Трамп така людина, що в нього декілька п'ятниць на тижні, тим не менш ми бачимо, що вперше ми почули критику. Про санкції він зазначив, але нагадаю, що з 20 січня, тобто з моменту інаугурації Дональда Трампа, жодної санкції проти Росії не було нової запроваджено. Було продовжено дію попередніх, а також скасовано, скажімо так, виключення з попередніх санкцій, але все рівно це трошки не те, скажімо так. І ось тут, коли Трамп починає говорити про санкції, це цікаво, особливо в контексті попередніх повідомлень про те, що була зустріч Дональда Трампа і сенатора Ліндсі Грема від республіканської партії, де Ліндсі Грем сказав, що він отримав підтримку, що починають працювати з 7 липня, тобто з понеділка, почнеться робота над його законопроектом. Єдине, що Трамп попросив зм'якчити цей проект і будуть, скоріше за все, його пом'якшувати. Пом'якшувати в якому плані, до речі, тому що якщо ми згадаємо першу інформацію, це було дані, що 500% мит проти країн, які купують у Росії ресурси. А зараз Ліндсі Грем говорить 500% мит дійсно Україні, які купують ресурси, але якщо вони не допомагають Україні. Оце інновація, яку я почув від нього. І ось тут цікаво, а що стосується попередніх санкцій, для Росії, по-перше, наявність того, що є вже 17 пакетів європейських, неприємно. Те, що Сполучені Штати Америки забороняють користуватись доларом в стосунках з Росією, це дуже неприємно, тому що це демотивація іншим країнам, тому що банки інших країн, вони знають, що якщо вони організують проплату в доларах в грошовій одиниці США для Росії, в них будуть проблеми цих банків. Їм це так, у банків, тому що їм заборонять користуватись національною валютою США.
У банків. Не в країни, саме у банків.
А що таке долар в світовій економіці? Це, давайте SWIFT, всі ми знаємо як систему міжбанківської кореспонденції, а це ще гарна статистична база. І SWIFT говорить, що 43% світових платежів – це долар США. 32 – це євро, а 25 – це всі інші валюти в світі. Тобто зрозуміло, що майже половина, до речі, в окремі місяці, навіть 70% частка долара. Тобто зрозуміло, що долар – це практично основна валюта в світі. І якщо вам США заборонять користуватись їхньою національною валютою, можна закривати ваш банк. Тому дійсно ці санкції болючі для Росії. Ми пам'ятаємо, скільки проблем було, коли запровадив їх Байден на завершення своєї каденції, і які були розмови з приводу того, а скільки у Росії взагалі буде партнерів, які захочуть з нею мати відношення. А там була заборона комунікації не лише з військово-промисловим комплексом Росії, а в тому числі окремими компаніями, пов'язаними з нафтогазовим сектором. Що дуже неприємно, тому що зрозуміло, що для російської економіки нафтогазові доходи – це основна частина. Так, вони скоротили їх значення. 27% в бюджеті на поточний рік Росія отримує від нафтогазових доходів, але в мене питання, а не нафтогазові, там же теж є проблеми. І тут для російської економіки важливо, щоб не було цих обмежень, бо більше вони хочуть, щоб їх скасували. І в Росії була велика надія, що їх скасують. А ця надія, вона зникає, тому що їх ніхто не скасовує, бо більше навіть Європейський Союз, ми бачимо, що хоч з проблемами, але прийняв вже пакет санкцій в цьому році. І зараз, хай і трошки на паузі, але 18-й пакет санкцій все ще обговорюють.
Ну, от про 18-й пакет санкцій. Російська військова економіка майже на межі, і якщо її підштовхнути, вона обвалиться. І ця загроза змусить Кремль сісти за стіл переговорів. І так, західні країни повинні посилити санкційний тиск на Москву. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона нагадала, що 18-й пакет санкцій проти Росії б'є по головних стовпах економіки російського режиму. Послухаємо цитату.
Було дуже цікаво почути від міністра економічного розвитку Росії, що Росія перебуває на межі рецесії. Процентна ставка становить 20%, інфляція 10%. Перегріта військова економіка Росії доходить до своїх меж. Євросоюз зобов'язався надати Україні 2 мільйони артилерійських снарядів та інвестував в українську оборону 2,1 мільярда євро. Все це робиться коштом заморожених активів Росії. Важливим є походження цих коштів. Ми робимо це, використовуючи надприбутки від заморожених російських активів. Отже, фактично Росія платить за зброю, яку використовує Україна. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії.
Ну, якщо говорити про ось ці нафтогазові доходи, вони падають, і зараз країни, 8 країн ОПЕК+ можуть домовитись, це Bloomberg повідомляє, про нарощування видобутку. Нарощування видобутку означає зниження ціни, в тому числі на російську нафту. На вашу думку, мені здається, я вже вас питала це питання, але все так стрімко змінюється. Який зараз больовий поріг буде для Росії, що вона все не зможе фінансувати оті всі ракети та вся зброя і найманців, які йдуть в Україну?
Пані Юлія, ну дійсно багато чого змінюється. Новина останні 20 хвилин, 550 тисяч барелів плюс. Це домовленість ОПЕК+, яка досягнута півгодини тому.
Так.
Тому, зрозуміло, з 1 серпня це буде. Хочуть до 2,2 мільйонів барелів на день збільшити видобуток нафти. Це, як на мене, дуже вагома цифра буде.
Ну, для людей, які не видобувають нафту і не розуміються.
Так, і що це означає? Це насамперед означає, що світові ціни на нафту підуть вниз ще більше. Тобто зараз вони повернулись на період, коли вони були до скачку через ескалацію на Близькому Сході, верніше загострення стосунків Ізраїль-Іран. А для Росії це дуже неприємна історія, тому що для Росії важливо, щоб нафта світова була, ну, щонайменше дорожча 60 доларів за барель, а може краще і більше, тому що вважається, що собівартість російської нафти 45-50 доларів за барель, це коридор марки Urals. А Brent зараз 68. Тобто це означає, що Urals десь приблизно 59, тобто майже 10 доларів дисконт на барелі. А це для Росії ще нормально. В Росії, до речі, вони змушені були переглянути свій бюджет. У них раніше було 69,7 ціна, зараз 56. А 56 це ще терпимо, але вже близько до цієї верхньої межі собівартості 50. Якщо ціна буде ось 45, Європейський Союз хотів вже запровадити в 18-му пакеті санкцій стелю, а якщо це вдасться зробити, це нижня межа собівартості російської нафти.
Ну, тобто в нуль, виходять в нуль.
Це в нуль. Тобто все, що ви витратили на видобуток нафти, ці гроші ви компенсували.
Тобто ви нічого не заробляєте. Для Росії це, ну, не скажу, що дуже критично, але дуже неприємно. Тому що насправді російська економіка, вона, як і радянська економіка свого часу, дуже сильно залежить від нафтодоларів. І коли вони не отримують гроші за свою нафту, виникають проблеми фінансування інших речей. Тобто вже, ось давайте, оскільки про рецесію вже заговорили, про рецесію казали раніше, і Центр макроекономічного аналізу та короткотермінових прогнозів, який очолює Білоусов, єдине, що не той, що міністр оборони в Росії, а його рідний брат, вони казали, що рецесія буде. Зараз на Санкт-Петербурзькому економічному форумі міністр економіки Росії Максим Решетніков, він на питання провокаційне голови бюджетного комітету Макарова сказав, що ми на порозі рецесії. Але фактично цій відповіді він визнав, що рецесія буде. Набіуліна, голова Центробанку, і Силуанов, міністр фінансів, які сиділи поруч, не сказали, що це дурниця. Тобто всі розуміють, що рецесія є. Що є, скажімо так, погіршення виробництва, що багато чого в негативній зоні знаходиться, і різні параметри російської економіки. Давайте хоча б по звітам Центрального банку, які дуже сильно коригуються, вони не будуть писати, що там проблемно. Але, наприклад, така цифра неповернення кредитів Росії, якщо перерахувати в долари, 277 мільярдів доларів США. Це населення повинно заплатити банкам. Тобто створюється передумова до того, що банки все частіше будуть розуміти в Росії, що кредити, які вони дають, не будуть повернуті. І тоді питання, чи будуть банки давати кредити, якщо будуть знати, що вони не повернуться? Ну, навряд чи. А в Росії 12,9 мільйонів людей, які мають 3 більше кредити. Чому? Тому що модель життя така. Живуть за рахунок кредиту, а гасять кредит наступним кредитом. Якщо в один момент банки перестануть давати кредити, вся модель рушиться. Життя. І ось це буде дуже велика проблема для російської економіки, коли люди не зможуть елементарно купувати те, що хочуть. Тому насправді тут є вплив санкцій. Так, Росія не любить це визнавати, навпаки, на Санкт-Петербурзькому форумі Путін вже казав, що вони санкції не працюють, що Росія найкраща економіка Європи.
Не працюють.
Цікаво, якщо почують про це в реальних європейських країнах, що виявляється, вони гірше за Росію, здивуються. Тим не менше, Путін таки каже, але паралельно відбуваються інші пленарні дискусії, і на них міністр економіки Росії каже, що є рецесія. Голова Сбербанку Росії, провідного банку Герман Греф на завтраку, який організовує Сбербанк, він, скажімо так, наривається на ще одну неприємну розмову з Макаровим, коли на питання «розкажіть, що ви думаєте», отримає відповідь «я не скажу, що я думаю, бо я хочу дожити до наступного сніданку». Я думаю, що ця відповідь дає дуже виключне, скажімо так, розуміння того, що там відбувається, тому що і Макаров каже, що він обережно каже, що є слон в кімнаті, якого ми всі не бачимо, але який впливає на нашу економіку. Єдине, що вони ж не можуть сказати, що це війна. І він сказав, що це інвестиційний клімат.
Але далі він...
Що ж таке сталося з інвестиційним кліматом?
Да, а далі він пояснює, що не працюють інститути, що нема права власності, що є настільки поганий імідж, що ніяких інвестицій нема. А Герман Греф, який спробував його зупинити і отримав цю відповідь, він якби потім трошки відійшов, але сам, даючи інтерв'ю, сказав цікаву фразу, що ви знаєте, а жодного нового інвестиційного проєкту основний банк Росії в цьому році не фінансує. Всі проекти інвестиційні – це попередні роки. Тому що ніхто не хоче інвестувати зараз в Росію, а інвестиції – це майбутнє. Ще 2023 року Центральний банк Росії в своєму звіті писав дуже цікаву фразу, що російська економіка, верніше, найбільша її проблема, полягає в тому, що зростання відбувається у сферах, які не пов'язані зі зростанням або інвестуванням, споживанням, вибачаюся, або інвестуванням. Споживання – це те, що ми маємо зараз, інвестування – це, що ми будемо мати в майбутньому. Тобто перспектив ніяких нема. І про це пише Центральний банк Росії. Тобто це з приводу того, що там обережно, але натякають Путіну, що слухай, в економіці проблеми дуже великі. І те, що ти там заявляєш, що все чудово, ну, на жаль, ті люди, які працюють в реальному секторі економіки Росії, вони з цим не згодні. І ці форуми, такі як Санкт-Петербурзький економічний форум, вони демонструють оце розуміння цих людей, які говорять, що, ну, слухайте, ще одна цитата з цього форуму, ось ми всі кажемо про нафтогазову сферу, а є металургія. Давайте так, друга стаття доходів для російського бюджету. Голова найбільшої російської металургійної компанії «Сєверсталь» говорить, що, ви знаєте, ми будемо закривати металургійні підприємства, можливо, в цьому році. Тобто, здавалось би, друга галузь в країні, а у нас
А що таке? Ніхто не купує метал?
не те, що не купують, але, по-перше, він каже, є дві проблеми, які дуже суттєво негативно впливають на галузь. Перша – це дорогі кредити. Оскільки Центральний банк, він же знизив ключову ставку, але знизив з 21 до 20, а казали, що до 10 треба знижувати, щоб нормально працювала економіка. Тобто не виходить. А друга, це, як би це парадоксально не прозвучало, міцний рубль. Тому що міцний рубль, він, можливо, добрий для громадян Росії, але дуже погано для експортерів. Тому що експортери заробляють гроші на зовнішньому периметрі, а витрачають на внутрішньому. Сильний рубль – це означає, що вони більше витрачають на внутрішньому, ніж заробляють на зовнішньому. Як наслідок, в травні цього року від нафтогазового експорту Росія отримала трошки більше, ніж півтрильйона рублів. Для порівняння, в травні 24-го було 1,5 трильйона. В червні, що нещодавно закінчився, якщо я не помиляюсь, 473 мільярди рублів. Тобто ми бачимо, що Росія дуже суттєво втрачає в отриманні грошей, і це, знову ж таки, і просідання цін на нафту, хоча в червні вони не були такими низькими у другій половині, але міцний рубль, тобто так би за $1 могли б, якби був курс за 100 рублів більше б отримали, а так як він 78, отримують менше. І виходить ситуація, що, наприклад, якщо десь здешевша якась валюта, ви нічого не витрачаєте, а гроші вашого фонду національного благополуччя стоять менше, тому що просіла валюта.
Все одно тануть.
Так.
І виходить, що такий шпагат для влади, чи економіку тримати з допомогою виробників, чи врешті показати людям, що все погано в економіці і немає такого миру в їхньому королівстві, як вони думають.
Так.
Але от про доходи, які отримують з-за кордону, щоб ми вже закінчили тему з нафтою і газом, то доходи Росії від продажу нафти і газу в червні впали майже на 34% у порівнянні із минулим роком. Про це пише Reuters. Це найнижчий показник із січня 2023 року. В Москві планували цього року заробити майже 11 трильйонів рублів, але через падіння цін знизили очікування на нафтогазові доходи до майже 8 трильйонів. Видання зазначають, прибутки від продажу нафти і газу складають майже чверть від усіх надходжень до федерального бюджету, а отже, є ключовим джерелом фінансування російсько-української війни. Чи входять сюди ті недоотримані кошти від закритого українського транзиту?
Безумовно, тому що, по-перше, через Україну Росія отримувала значні гроші. Приблизно 30 мільярдів кубометрів газу йшло до Європи, з них 16 через Україну, 14 через Південний потік. Тобто більша частина через Україну. Зрозуміло, що Південний потік, він працює через Туреччину, але це дорожчий газ. Тому, до речі, коли в січні Словаччина звинувачувала Україну в тому, що вона не отримує російський газ, так, російський газ, у нас позиція була проста: так, слухайте, ви ж через Туреччину можете його отримати.
500 мільйонів.
Але ж Словаччина це не цікаво, бо він стає дорожчим. Бо Туреччина каже, що ми вам дамо, але ви ж повинні платити нам за транзит.
А чому дорожче через Туреччину? Ми менше за транзит отримуємо?
А два варіанти є. Тобто або Україна, або Туреччина, ось Південний потік. І Туреччина, вона взагалі давно планує бути газовим хабом, хоче, щоб весь газ, який іде до Європи, йшов через неї. Тому, по великому рахунку, перекриття Україною газогону з Росії до Європи – це абсолютно в інтересах Туреччини. Бо Туреччина каже, ну слухайте, у нас є Азербайджан, у нас є Росія, у нас є частково з Ірану йде газ. Я все ще очікую газогін з Катару до Туреччини, найцікавіший проєкт.
А ще шлях через Сирію.
Так, а ще Сирія. Ну, власне, з Катару це через Сирію.
Угу.
Тобто, коли змінилась влада в Сирії, я розумів, що це буде зелене світло для цього мегапроекту газогін з Катару до Туреччини, і тоді Туреччина каже, що ми вирішуємо, скільки ви отримаєте, і це не Росія нам буде ставити умови, наприклад, а це ми будемо Росії казати, слухайте, а ми думаємо, що в цьому місяці ви стільки-то можете продати газу. Якщо ви не задоволені, це ваші проблеми, бо у нас там є інші варіанти, і ми з ними будемо говорити. Тому фактично для Туреччини це супер. Росія зараз дуже незадоволена, вона давно незадоволена Туреччиною, але я думаю, що ця історія з Азербайджаном, це в тому числі я її бачу через призму російсько-турецьких складних стосунків.
Ту ж скарбничку.
Так, тому що Росія розуміє, що Туреччина збільшує свій вплив, і ми вже бачимо, що, здавалось би, конфліктна до Туреччини Вірменія, прем'єр Пашинян летить в Анкару до Ердогана.
Тобто не до Москви летить домовитись з Азербайджаном, а до Анкари летить і каже, давайте якось домовлятись про ситуацію в нашому регіоні, тобто тисніть на Азербайджан. А Росія ж звикла, що до них всі біжать за такими питаннями, а тут показують їм, що ні, ви тепер нічого не вирішуєте. Тут всі в Анкарі зараз все вирішується.
І це історія про те, як втратити лідерство. Але якщо говорити про нафту і газ, повертаючись до того, з чого ми почали, якщо ціна падає до собівартості, на вашу думку, чи буде Росія законсервовувати ці всі установки, ці всі родовища, чи ні, чи буде працювати собі в мінус?
Проблема Росії в тому, що там не така вже розвинута нафтовидобувна галузь. Тобто, знаєте, колись є такий гарний жарт, що нафтовидобувна галузь Саудівської Аравії і Росії відрізняється тим, що у Саудівській Аравії є краник, який можна закрутити і нічого не видобувати.
А потім відкрутити і буде далі литися нафта.
А відкрутити буде знову. Так.
Так.
У Росії такого кранику нема. Тобто, якщо ви щось видобуваєте і ви закриваєте, то ви закрили родовище.
Назавжди?
Ну, майже так. Ну, там, звісно, можна відродити, але це також вимагатиме часу, певних ресурсів, тому що цей постійний процес повинен бути. Тому, ну, і зараз це відбувається, але з радянських часів, я думаю, що багато хто пам'ятає це відео, де багато газу спалюється на...
Так.
Чому? Тому що не знають, що з ним робити, не можуть зупинити виробництво. І фактично ви вимушені спалювати цей газ. Знаєте, історія з моєї родини. Мій покійний батько колись розповідав, що на гелікоптері літали над цими газогонами, і там горить такий факел, і начальник участку з Гребінки, це поруч з Яготином, звідки мій батько, з Київської області, каже, ось бачиш цей факел, а він міг би з твій Яготин весь рік опалювати. Але ми його спалюємо в одну мить, тому що не знаємо, що з цим робити. І це реалії економіки, коли потрібні технології, які дають нафтосервісні компанії. А вони, нагадую, вийшли з Росії після початку повномасштабної війни. І виходить так, що ті, хто могли б налагодити нормальну роботу цього сектору, вони відсутні. Тому для Росії от коли ви питаєте, що для Росії критично серед санкцій США, щоб повернулися американські нафтосервісні компанії до Росії. Тому що вони зможуть налагодити гарну роботу, вони зможуть ці краники встановити, якщо трошки, скажімо так, будемо на цьому рівні розмовляти. А зараз виходить так, що цього нема, власними ресурсами не вдається це робити, і тому змушені будуть спалювати газ, спалювати нафту, тому що зупинити виробництво не можуть.
Ну, непогана схема, як для нас.
Так.
Більше спалять, менше грошей отримують.
Так.
Але якщо говорити про їхні прибутки, про це охолодження економіки, очікування рецесії, вони там всі кажуть, що ну, ми не можемо сказати, що буде, ми можемо очікувати стан економіки, який є станом на тепер, бо це таке вагонетка, яка несеться.
Як ми зрозуміємо, що рецесія у них почалася?
Ну, по-перше, я думаю, що вже вона реально почалася. І що буде індикатором, якщо ми будемо щотижня чути новини про те, що те чи інше провідне підприємство звільнює співробітників. Якщо це звільнення людей, воно буде на потоці. Воно частково вже почалось. Тобто провідний виробник сільськогосподарської техніки Россільхозмаш вже каже про звільнення. Скажімо так, провідний Кузбас в регіон з видобутку вугілля говорить про те, що шахти треба закривати, тому що нема попиту. В будівництві великі проблеми, тому що, наприклад, 2024 рік з усього житла, яке було побудовано в Росії, реалізували 31%. То виходить, що 69% не реалізували. Тобто питання, навіщо будувати будинки, якщо будеш знати, що те, що ти витратиш, ти не відіб'єш. А далі будемо чекати, ось я все ще чекаю по «Газпрому» такі новини, тому що я нагадую, на початку року вже були дві такі цікаві інформації від голови «Газпрому» Олексія Міллера. Перше, що на 40% хочуть скоротити центральний офіс «Газпрому» в Москві, а друге, що пропонують збільшити вартість газу для населення Росії на 230% одразу. Чому, до речі, така пропозиція? Тому що там ще є паралельні перемовини з Китаєм, і Росія ж хоче більше продавати газу в Китай. І хочуть побудувати для цього спеціальну газову гілку Силу Сибіра-2. Але Китай каже, перше, що ви будуєте за свій рахунок, за власний рахунок цю газову гілку. По-друге, якщо ми будемо купувати по ній газ, то ми будемо його купувати по внутрішньоросійським цінам. І тут Росія розуміє, що треба швидко підвищити ціну для населення, бо інакше Китай буде купувати не просто дешево газ, завдяки субсидіям, які існують в Росії, він нижче собівартості. Тобто Китай хоче нижче собівартості купувати газ у Росії, щоб в Росії це було в збиток. Для нас це, безумовно, позитив, але ж Росія сама себе загнала в цю історію. І тому, до речі, вони зараз цікаво дав інтерв'ю, не інтерв'ю, а його була зустріч з Каєю Каллас, головним дипломатом ЄС, і він сказав, що ми не хочемо, щоб ця війна зупинилась. Тобто він сказав, що ми не хочемо, щоб Росія програла, але багато хто прочитав ці фразі, що нам треба, щоб ця, на жаль, війна в Україні тривала вічно, тобто нам не треба ані перемогу України, ані перемогу Росії, тому що це відволікає увагу США. І відповідно, чим більше Росія зайнята війною, тим легше Китаю ставити умови Росії, по якій ціни Росія буде продавати їм газ. Якщо навіть собі збиток, це проблема Росії, а не Китаю.
Та, ну він був дуже відвертий, він сказав, що якби Китай хотів, то Росія б вже виграла. Ну, але тут, знаєте, про інше. З одного боку, скорочення людей, закриття підприємств, Виглядає, ну, як хороша новина для нас. Але ці всі люди чи не опиняться потім в Україні як найманці за гроші, які регіони платять, ну, суттєві суми для депресивних регіонів Росії?
До речі, ще один індикатор економічних проблем і рецесії – це те, що ці гроші суттєві, вони починають знижуватись. Тому що якщо раніше постійно ми чули про збільшення вартості контракту, зараз ми чуємо про те, що він знижується. А це також буде викликати певне незадоволення у тих, кого будуть купувати на цю війну, тобто люди будуть розуміти, що їм починають менше платити. Це не означає, що вони перестануть йти на цю війну, але внутрішнє питання, що чого це нам скорочують ці виплати, воно буде виникати. Плюс є різні невдоволення, які так чи інакше існують в Росії щодо ставлення до них, щодо того, яка амуніція дається, щодо того, скільки техніки. Бо вже жартують, чому Україна зараз менше знищує російської техніки, тому що фізично менше техніки. Тобто, якщо в атаку посилають 5 танків і ви збиваєте там з них 2 чи 3, у вас є статистика. А якщо жодного танку не відправляють в атаку, ви жодного не підбили. І виходить, що у нас статистика погана. Чому? Тому що там не використовують техніку на Сумщині. Наскільки мені відомо, зараз там у росіян не так все добре. Так, у них є жива сила, це все їх перевага, і тому дійсно нам слід дбати про дронові системи, про все, що буде знищувати російську живу силу. Але те, що там стає менше техніки, це також демотивація тим, хто хоче укласти цей контракт, тому що їм кажуть, слухайте, ви йдіть на війну, але давайте без ніякої техніки, без ніякого озброєння, слухайте, може якось вам вдасться.
Ну, але чи це невдоволення у щось виливається? Адже ось ця чутливість росіян до, не знаю, до несправедливості, до якихось негараздів, ну, вона взагалі зараз видається нульовою.
Вона, здається, нульовою, але давайте згадаємо марш справедливості Пригожина. По великому рахунку він продемонстрував запит населення в Росії на силову зміну влади. Тобто щось я не пам'ятаю, що в мільйонному місті Ростова-на-Дону так вже сильно були проти Пригожина. Я розумію, що в нього сили і тому боялися, але все рівно. Якихось сильних акцій протесту не було. Таке було враження, що чекали, а вдруг йому вдасться, і це буде абсолютно нові реалії. Так не вдалося, тому що він занадто любив гроші, за що і заплатив своїм життям. Бо йому пообіцяли, що все з ним буде добре, і 2 місяці ця обіцянка тривала, але потім ми зрозуміли, що більше ніж 2 місяці вона не могла тривати.
Ну, помста охолола і була подана.
Ну так, вичекали 2 місяці, рівно 2 місяці, і його ліквідували. Тому, скажімо так, але попри те, що йому не вдалося, що він продемонстрував, що дійсно у населення, попри те, що воно абсолютно покірне, оце внутрішній запит на подібну силову зміну влади, він присутній. І присутній також через економічні проблеми, тому що всі бачать, що, по-перше, зростання, скажімо так, цін, інфляція, вона і в Україні, на жаль, є, ми її визнаємо, але в Росії, слухайте, є капуста, буряк і морква – три продукти, які з початку року зросли на 50% і більше. Це щодо того, що є проблеми в окремих галузях, не в тому, що там, знаєте, айфони не кожного дня купуємо, а продукти харчування щодня. І ось тут зростання є. Тому багато хто говорить, що якщо з показника російської інфляції прибрати не харчову продукцію, а лишити лише харчову, то там інфляція буде за 20% вже.
Не можемо сказати, що ми засмучені з цього приводу. Іване, спасибі вам велике.
Абсолютно. Дякую.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був у нас у студії.